Золоті горішки і не фарбовані, по-моєму. Зараз ви бігаєте, збираєте горішки. Ви можете носити їх де хочете, як хочете. Але як тільки вас доторкнулася людина з банданою, це у нас і а, будуть багато хто, і Соломія буде, напевно. Ні, Соломія не буде. Всі, хто з банданами, ви зупиняєтесь. І якщо кажуть вам ска- віддати всі горіхи, ви віддаєте всі. Кажуть віддати два горіхи. Кажуть віддати три горіхи, ви віддаєте. Якщо ви, якщо ви починаєте брехати, кажете, у мене два, а у вас тут п'ять і тут п'ять, ви виходите з гри. Парень, у тебе все одно всі ми заберемо, не переживай. Ребят, рокіровка на оцього в синій кепці, у нього всі забирають завжди. Бо він багато говорить. А у тебе все одно всі заберуть. Все одно. Зараз ми, дивіться, ви приходите. Чш. Зараз я кажу. Ви виходите на поле, граєте. Пам'ятаємо правила стосовно блоків цих, пам'ятаємо? За них хто виходить, зразу йде додому. Після гри ми не розходимось, ідемо в зал. Ідемо в зал. У кожного з вас уже є кількість балів, які ви заробили за а, весь табір. Круто. Тут ви збираєте, як тільки ви зібрали горіхи, скільки хочете, йдете в банк. Де у нас банк обміну? Банк обміну, так. Да. Два банка у нас, один і другий. В банку вас не чіпають. Я кажу, я кажу, я кажу. У нас є бандити. Вони ловлять вас, але вони не мають права чіпати вас в банку і в магазині. Ви несете горіхи в банк, міняєте їх на гроші, гроші ви несете в магазин. Гроші спочатку вони не можуть забирати, а потім захочуть і зможуть забирати. Тому спочатку ми всі йдемо шукати горіхи. Зараз вибігає перша команда шість-сім років. Буквально п'ятнадцять секунд вони збирають. Матвій, ти куди зайшов? Класно, стань сюди. Стой, стой, команда шість-сім років. Хто команда шість-сім років? Настіна команда. Ще не збираємо, ще не збираємо шість-сім років. Ще ні. Ви починаєте на рахунок три збирати. Дім.